Так, всім привіт сьогодні нарешті. Зранку вже гонки. Зараз тут ми розбираємо, дивлюся, що тут щось полуосю робили, якогось хрена вони тут щось таке наробили, що підшипник ступиці гудить. Будемо замінити підшипник ступиці СКФ. Далі. По Астрі у нас все. Астру ми заправили кондиціонер, все зібрали. Працює лайбочка то, що треба. Холодить, так що людина може собі забирати. Фари відвезли на перетяжку. Орієнтовно пообіцяли, що до кінця дня по-любому зроблять, так щоб якраз я зібрав і цю так само машину віддали. Сьогодні у нас акцент повністю на Mazda. Ми за сьогодні мусимо зробити по максимуму, що можемо на Mazda. Такий список накалатив власник. Правий передній підшипник замінюємо. Попадає вода у задню праву і ліву дверях. А інакше тут ніяк. Тут ніяка бархатка щільно вас тримати не буде. Якщо тут вон витікає вода, то просто треба канали почистити, щоб... Ну, така її врода. То всіх автомобілів так. Ні одна бархатка щільно абсолютно не тримає. Так. Попадає вода у багажник з правої сторони і з лівої. Ну, тут багато чого може бути, бо на старих автомобілях, на седанах переважно тріскають герметики, і я там не помощник. Тут треба починати з банального, надіятися, що проблема в лобовому стеклі або в задньому склі, їх переклеїти. Протікає кондиціонер, можливо, ніпелі або трубка під фільтром. Ладно, будемо ще дзвонити, питатися власника. Може у нього. Ну, у нього тут от трубку я зараз заложив, тут чехол. Це є сток з кондиціонера, якщо я не помиляюсь. Тобто осушувач, він обмерзає з часу від часом. І відповідно з нього капає вода. Це є нормальна практика для кондиціонерів. Добре, давайте почнемо з ступічного підшипника. Так, багато хто не вірить в цей дніпроемовський гайковерт. Чуваки, ви не шарите. Офігенна штучка. Давайте так, головка 32. Зашплінтована гайка. Ну давайте.
Я думаю, питань нема ні у кого. І повірте, мені вже не треба там щось довбати, висверлювати. До речі, тут вже бачите сліди, що тут вже гайки висверлювали, не могли відкрутити і тому подібне. Нова гайка стоїть. На ура! Відкручую любі гайки. Я вже перевіряв, я поки що мені не попалася гайка, яка не відпускалася. Навіть з одним хлопцем спорили. Гайка шківа колінвала. В нього було закисло, він ніде не міг відкрутити. Я прийшов своїм гайковертом, трррр, і вона пішла. Він сам був в шоці. Закайфував сам. Хоча перше досить скептично відносився. Так. Коли у вас є такий апаратик, у вас багато що легко відкручується, навіть то, що тут закручено. Зараз лишилось тільки чинкс і два нижні рычаги чинкс, і ступочка знята. Датчики все повідкручували, аби, не дай Бог, не пошкодити, коли будемо перепресовувати. Ух! Гарчить. Так. Цей от, як бачимо, шарнір бомба. Цьому шарніру хана. Для початку, бачите, на шарнірі є така юбка упорна. Ця упорна юбка, от вона повністю відгнила. По-перше, кусочка не було. Ну, тут видно, що давно. І от така фігня випала, коли я це витиснув. Витискали ми дуже просто. Парочку раз стукається по шийці. Потім береться пневмозубило і тут в центр запихаємо і чух! І воно успішно вибивається. Наконечник добрий, а от цей рычажочок я рекомендую власнику поміняти. Він уже своє віджив. Так, сюди підшипник ми запхали. Бачите, СКФ. Для когось може, якщо треба, Mazda. Ось такий його номер. Можете собі загуглити. Так, зараз зрізаємо остатки обойми, спресовуємо, бо в мене сьогодні такого, щоб захватити, немає ультракрутого вітоптула, як у декого. Тому старим дідуським способом прорізаємо, збиваємо і ставимо Назад на підшипник. Покажу вам прикол. На ній вже підшипник мінявся. Чому? От дивіться, я прорізаю ось тако, спецом не дорізаючи ні одної, ні другої сторони. Тобто, бачите, сквозного прорізу нема в мене. І коли б'єш зубилом, воно колиться, шукає де слабша сторона. Тут же були різуни, що нарізали ось такої прорізи. Видно, що ж давно. Тут щось таке підрізали. Так що якось так. Отако прорізаєте, б'єте в центр зубилу, і воно собі колиться там, де їй легше. Воно собі розкололось тут, бачите. І обойма злетіла. Все. Готовченко. Збираємо то все назад. Ну що, требах і готово. Правда, на відео це все класно і швидко робиться. <laughs> Так, забрав з перетяжки фари. Гарно під плівочкою. Зараз це діло все назад встановлюємо. Там ще один момент, треба подивитися внизу по бамперу, і можна автомобіль віддавати. Так, ось так воно виглядає на авто. Такі блищачі фарки. Ну, звичайно, що ще би бампер був би помальований, і тоді вона би мала б якийсь вигляд. Ну, все одно ж. Враховуючи то, що тут, бачите, там всередині є тут якась плямка, отут є плямка всередині. Оце ви бачите, воно не витирається, бо воно всередині. І ще десь. Ага, отут є, бачите, всередині якесь побіління. Не знаю, там чи пауки щось зселилося, чи що. Отут вроді би таке виглядає, наче якась там пушинка, павук. Тут якесь сміття. Я пробував видувати, воно не видувається, бо там така дуже ця фігня близько стоїть. Ну, коротше, якось так. Це наслідки того, що фари були розбиті і ліплені з кусочків. Так, прийшли ми до діла. От є такі клапана. Клапана — це зло. Дивіться, скільки води витекло. Видірнув один клапан. Зараз повідьоргую ось ще ті решта клапана. Вони там десь попадається якась смітинка чи листочок, цей клапан запертий, і він не дає тому бруду текти, і відповідно набирається вода. Щоб ви поняли, вода набиралася так, що аж витікала з-під карти в салон. Тобто вона, бачите, воно мокро аж під картою. Зараз ми всі ці клапана повідьоргуємо і буде власнику щастя. Але в мене тут буде колабання. Так, а ну тут.
Чинк. Чинк. Оці клапана — це зло. Нафіг їх. О. І під ними накоплюється болото. У вас тут постійно все тече, затоплює. Так, бампер попаяли. Всі ті розтяжки так само попаяли, поприкручував. Ну, на кліпси і решта там закльопки, тут стара закльопка, вони її висверлили, треба тут заново перекліпати. Тоже, в принципі, може і власник собі сам зробити. У мене просто закльопок немає зараз. І так само попаяв кріплення самих фар. В принципі, все готово. Тут є такий кронштейнчик специфічний. Він з поліаміду. 30% має гласфібр. Паяти його без сенсу. Я нахлобучу сюди цих пружинок, вони гарно тут плотно запаюються з одного і з другого боку. Відповідно, ця фігня вже фіг зломиш. І це у нас вже завтра заберуть. І фара. Фара Цивіка. Як бачите, попередньо ви бачили, тут було капець-капець, що творилося. Зараз воно далі. Тут у нас зараз трошки є плямочка, бо я тут ще раз пройшовся густим слоєм дихлоретана, аби це гарно посклеювати. І дивіться, як тріщини склеїлися. Десь не десь відніється, ну, під певним кутом. Але вже не настільки, як було. Тобто ми ще раз це шліфанемо і ще раз, скажімо так, чистовий слой зробимо покриття. І фара буде як нова. Ну, а ми вже робочий день завершуємо, так що це вже буде продовження, напевно, аж з вівторка. Якось так. Всім па.